Вас вітає Луч, Multibrand по 3,50 євро за одиницю. Коментую з брендами. Це Копкопін. 3,50 євро за одиницю. Це також Копкопін. Дивіться, тут так, Копкопін. 3,50 євро за одиницю. Відомі бренди італійські та французькі. Roberta Biagi. Натуральні складники. Майже все тут буде з натуральних тканиночок. Дівчата, розпродаж складу. Чік-кот. Дуже класна така сукня. Це у нас бандалера. Також натуральний склад. Класна майка. Розміри різні. Це Imperial. Абсолю, французький бренд. Легенькі такі штанці. Каролайн. Класна така сукня вообще. Бандалера. Також не маленькі розміри, зверніть увагу. Копкапін. Така базова натуральна кофтиночка. Так, це чік-кот. Спинка в мереживі. Ми дивимося лот 141. Коп-копін, зверніть увагу, який класний лот. Який класний. І всього по 3,50 євро за одиницю. Bee Tween, Justor. По Justor, якщо у нас є обмінний фонд, можемо наміняти. І ККС, відомий французький дорогий бренд. Roberta Biagi. Це якийсь пронтомода. Не пам'ятаю, чесне слово, не пам'ятаю. Це, мабуть, щас. Анна Б'яджині. Сукня в такий в пол, довга, Imperial. Класна дуже. Це у нас Коп-Копін, це спинка. Дивіться, льон, натуральний льон. 3,50 євро за одиницю. Be the Queen, бути королевою. Це одяг великих розмірів, така накидушка. Roberta Biagi, шорти з вишивкою. Justor. Тонесенький, тонесенький такий під джинсовочку низ. І тут такий, ну, буде давати об'єм, у кого його немає, такі квіточки. Майка Justor.
Варенка. І це, до речі, тут йде в складі шерсть. Ну, якщо я не помиляюсь. Ще секунду. 70% лана, 70% шерсть. Тенсіоне. І остання одиниця зараз дуже актуальна в шоколадному кольорі. Це Абсолю спідниця, карандашик така. Отже, лот 141, забирайте.